Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні поговоримо про засоби захисту рослин, а саме часнику, які нам знадобляться в осінній період при посадці. Це протруйник і ґрунтовий гербіцид. А саме поговоримо про норми і про те, як його використовувати. Перед нами протруйник Максим XL. Це двокомпонентний препарат, на відміну від Максим 025. Максим XL, норма якого 100 мл розводимо в 1 літрі води і на 100 кг. Зауважу, що це не максимальна норма, це мінімальна. Я теж буду на пляшці писати мінімальну норму. Максимальна норма це 150 мл на 100 кг. Тобто розводимо 150 мл, значить розводимо на півторашку. Якщо 100 мл, значить на літру. Як його наносить? Все дуже просто. Беремо целофан, розстилаємо, висипаємо насіння і починаємо оприскувати оприскувачем або якоюсь ручною пшикалкою, якщо це невеличкий об'єм, і починаємо наносити препарат. Бажано одягнути перчатки, перемішувати або якоюсь лопаткою, і таким чином рівномірно нанести. Бажано це зробити з вечора і вже з ранку починати посадку, щоб він більше пропитався препаратом, тобто це дуже важливо. Якщо, наприклад, у вас залишилось насіння, то ви його можете просушити і далі або ну, тобто вже не треба буде протруювати, тобто ви бачите, що ви не встигли, а вже на завтра вам треба їхати, і то бажано його ж, звісно, просушити і вже посадити через тиждень, або реалізувати, якщо це лишки. А так краще, звісно, що зразу, поки ви його стимулювали вологою, тобто зразу посадити. Щодо Максиму 0,25. Зараз ми поки завозимо цей препарат на розлив. Далі візьмемо для квітів, там потрібно Максим 0,25. Його по інструкції краще використовувати як замочування. Розводимо 4 мл препарату на 1 літру води і починаємо, ну, занурюємо туди насіння, чи це часник, цибуля озима, чи квіти, тюльпани. Занурюємо на 30 хвилин. Після того достаємо і садимо.
Розчин використовується протягом доби. І дивіться, коли його змінювати. Наприклад, у вас є 10 літрів розчину, ви постійно туди опускаєте в ємність насіння і бачите, що вже ємність води розчину зменшилась майже в 2 рази. Його потрібно утилізувати, а зробити новий. Тобто до втрати об'єму розчину до 50% ми його замінюємо. Тобто не один там між сітку замочили в 10 літрах і все, його вилили заново. Тобто до половини. Це що стосується протруйника. Далі, зразу після посадки, треба внести по площі, по полю, по землі ґрунтовий гербіцид. Це Стомп 330. Багато хто питає, навіщо? Навіщо його вносити під зиму, так як все-таки попереду зима, ніщо не росте, бур'яни. Ну, я вам скажу так, значить, давайте достанемо. Ще спрацювала фіксація, тобто ніхто її не доставав. Значить, дивіться, є таке поняття, як озимий бур'ян, який сходить з осені і активно починає вегетацію там з лютого, з березня місяця. А є такі, які дуже рано сходять. Тому даний препарат, він дуже гарно працює, і я вам скажу чесно, ви побачите різницю між тим, коли внесете один раз весною, або коли два. Я дуже довго переконую і переконував колеги, і нарешті колеги вже згодились, проекспериментували і побачили дійсно результат. Так само і ви, якщо ви сумніваєтесь в тому, чи потрібно вносити, ви просто частину обробіть з осені і весною, а решту залиште просто на весну. І побачите дуже-дуже велику різницю. Щодо норм, значить, даного препарату йде 5-6 літрів на гектар. Якщо брати на бачок 10-літровий, якщо це не тракторний оприскувач, то йде 100 мл на 10 літрів води. Якщо це оприскувач на 16 літрів, значить, відповідно 160 мл. Зауважу, що норму можна збільшити, якщо у вас на ділянці є такі злі бур'яни, як портулак і амброзія. Збільшити можна на 20-25%.
Це що стосується норми, тепер по внесенню. Як же його вносити? Дуже велика помилка постійно відбувається в тому, що люди довго чекають і затягують до самих морозів, коли вже там бур'янець зійшов, бувають такі, ну, якби затягнута осінь. Тому протягом тижня після посадки або зразу в той же день, якщо є час, беремо і оприскуємо. Незважаючи на те, що йде дощ, робимо внесення. Навпаки, під час, ну, тобто даний препарат дуже гарно лягає на вологий ґрунт. Щодо рослинних рештків, буває таке, що дуже багато соломи або ще чогось, це дуже негативно вплине на роботу даного препарату, так як під тією соломою бур'ян почне, ну, він рівномірно не нанесеться на землю, відповідно почне проростати. Так само по способу внесення. Нікуди не спішіть. Оце, наприклад, 10 літрів розчину даного приблизно десь на 1,8 на 2 сотки. Тобто наносимо не спіша, рівномірно. Для порівняння, ніби ми просто білимо стіну, тобто стіна — це в нас земля, тобто без пропусків, чи фарбуємо. Отакий ось момент. Всім дякую за увагу. Щодо препаратів на розлив, звертайтесь, телефон внизу під відео. До скорих зустрічей.